Усім вітання, народ! Сьогодні їдемо з товаришем на одне секретне місце, де, по ідеї, маємо половити щуку. Побачимо, як воно буде, звичайно, тому що останнім часом щука дуже погано клює. Але, думаю, буде цікаво загалом. Підписуємося на канал і приємного перегляду вам. Так, почну я зараз з такого комплекту ультралайтового. Поставив я Swimbaits сім грамів, хардмоно. І попробую зараз половити на суарешку свою улюблену. Shimano Suare X-Tune і Shimano Vanquish катушка. Так, закриваємо поки автомобіль. Йдемо, подивимось, що там.
Це типу за вербу, знаєш, там вітер подув і я
Ага.
за кормушку перейшла так.
Ага. Я допоможу тобі зараз.
Зараз можемо тут
Є риба. І я пожалів, що я взяв ультралайт. <laughs> Капець. Я щось забагрив чи що, походу? Щось, я щось забагрив, походу, був, бо якісь були дуже сильні ці.
удар. І риба. Я пожалів, що я буду.
Ні, ну в мене є ще Ямага в багажнику. Зараз, якщо я ще раз когось так за цей. Бо воно прям, знаєш, я так відчув, що, типа, в, е, якась багрьошка може, типа, ну так тик, пішов, типа, знаєш.
Ні, та це типу багрьошка.
Тут що, короп, да?
Карп. Амур. О.
Тоже багрьошка?
Так. Але було тук-тук.
Ну прям не знаю, чи ви бачили такі, блін, фу, розводи пішли.
Так, трошки зміняємо точку, міняємо на іншу. Спробую зараз тут покидати. А тут трошки зараз зайшов на цю частину водойми, пробую ще тут. Вова там ходить з більшими приманками, з воблерами, пробує щось зловити. Я поки на ультралайт, хоча тільки ми приїхали, став я там на кладку і щось таке хороше взяло було, і практично, ну там я його притягнув, або він мене притягнув, або я його притягнув трішки і зійшов. Але швидше за все, що це була якась багряна риба, тому що, ну, прям було чути, що в ультралайта ніяких шансів по ній немає. Звичайно, хотілося б трошки з ними погратися на ультралайті, але, ну, нічого страшного, я думаю, що щось сьогодні ще буде. Це цікаво взагалі дуже водойма, тому що, наскільки я розумію, що тут взагалі нікого не пускають е- ловити з чужих. Це мене запросив мій товариш тут половити. А зараз я зачепився за якісь, за якусь дровиняку, чи що там на, на цьому. Зараз я спробую відцепити. Так, ну. О, відчепилося. До речі, досить такий робочий спосіб. Якщо якийсь є зацеп, такий, спробувати не тягнути відразу, а брати і зробити натяг е, шнура невеликий і попробувати так, як ніби струною спрацювати, тобто, щоб приманка відстрілилась від зацепа. Такий лайфхак для вас. Хто не знав, хто знав, я думаю, використовує такий метод відцепу. Він мене багато разів вже рятував. Так, стану я зараз ще тут на таке місце, попробую покидати вздовж. Тут такий навіть сліп є. Можна лодку спускати, якщо що. І не дуже вітер дує. Все теж приємно.
Ну, тут така точка цікава теж. Якісь камиші, щось таке цікаве. Я зараз спробую стати там, тому що отут чисто теоретично, навіть якщо щось клюне, то я його не дістану просто-напросто. Як би я цього не хотів. А от там встати і покидати вздовж цих отакі, які торчать, було б досить цікаво. Привіт. О. Володя щось взяв. Зараз я поможу йому. Не спіши! Так, біжимо допомагати. Короп. А ну зараз чекай. Чекай, не, не травмуй його. Руку, чекай, чекай, давай руку, та встань, ага. А ну стартну, опа. А, давай враження. <laughs> Як?
Фіненький, але типу дуже скоро здався. Може того, що холодна вода, може того, що це, може того, що типу не шуганий.
Може бути.
Писочок цілий. А, це.
Вкусив?
Ну. Ось такі коробці.
Да. Зеркальний короп такий. М. Ось став я попробувати тут покидати на тініка ще. Тіні Магалон. Поки безрезультатно, але ідея така, що може бути так, що зараз осінь, а риба вже не дуже активна і вона так довго думає, чи брати приманку, чи не брати, чи є сенс, чи нема. І тінік — це така річ, яка, по ідеї, мала би, ну, спрацювати в таких умовах. Хоча не знаю.
Володя був забагрив коропа одного, і тут коропа дуже багато видно, що, що його тут багато є. А щуку, кажуть, теж запускали її тут і ловили, і такі там екземпляри два-три кілограми, але, але наразі щось поки що у нас нічого нема. Володя теж йде по тому берегу, кидає на більш якісь такі серйозніші воблера. Він на Гаррі Луміс ловить зараз спінінг на мультову снасть. Я поки тут пробую на цій кладці зловити якусь щучку, але наразі безрезультатно. Було. Є.
Є.
Ну, Вова, будемо якось виходити з ситуації.
Пацака є.
Пацака є, але це багрьониш якийсь, напевно ж. А може...
Давай я сюди підтягну.
Так, народ, щось...
Як ця штука працює?
Це багрьониш. Це карп забагрений якийсь. Е, отут нажимаєш цю штуку сюди.
Куди, блядь, сюди? До себе?
Ні-ні, просто от, типу, оцю штучку.
Стягую, да?
Да, да, да. Чекай, чекай, чекай. Зараз якось сюди підійду. Не дуже хочу, знаєш, щоб він десь... Ну, нормальний, дивись. <laughs> Капець. Дивись, тільки не впади.
Я щось теж про це подумав.
Типу, зараз по чуть-чуть, помалесенько, помалесенько. Бляха, він щоб зараз не...
Не в ту сторону.
Пройдеш там? Обережно. Це от... Ай! Бачиш, де він?
Да, відпусти його, хай піде собі туди, може його перетягнеш.
Та він, щоб зараз не пішов туди далі.
Ти кажеш, що підтягувати ближче? Є? Та ти що, блін? Та ти що, красава. А ну давай сюди так його. Оп. За хвост. Ні, не за хвіст його. Ух. Так. Опа. Тут же бач, хтось його.
Фіга.
Ага.
Може він терся, типу.
Може бути зараз якраз. Блін. Цікаво, скільки він важить. Зараз подивимось. Так, друзяки, ну що, як бачимо, що короп тут є. Такий хороший. Доволі таки хороший. Зараз його зважу навіть. Подивлюсь. Так, в кілограмах нуль. Давай ми. три сорок три. Ось така махіна. Суарашка, ультралайт. Якось так. Якось так. Отакий короп класний. три чотириста. Shimano Suara X-Tune, Vanquish дві з половиною тисячі, Tail Spinner. І отакий приємний класний ставочок. Ну, коропа тут дуже багато реально, тому що тільки приїхав, кілька закидів і зразу є. Зразу є. Ну, тут територія закрита, тут не знаю, чи когось запустять. А, от, тому точку навіть зливати не буду, не буду казати, де це, але відео, ну, я думаю, вам буде цікаво подивитися. Ну що, руки трясуться вже, такі, блін, прям кайф відчув, такий просто капець, тому що велика риба, е- ультралайт комплект, ну, задоволення дуже багато. І ще й вийшло витягнути, дякуючи Володі, який майстерно допомагав. Е- і дякуючи підсаку, який от дуже пригодився. Ось такий у мене підсак.
Телескопічний. Можна його використовувати як похідний варіант. Golden Catch, Area три метри. От Володі я вже витягнув сьогодні такого хорошого карпика і сам ще одного такого потягнув. Ну, загалом прикольно, класно. Зараз ще далі будемо ходити шукати щуку. Давай. Обірвав був свою приманку. На шнурі десь обірвалася була. І тільки що от вів і зачепив її знов. Ну, зараз на неї попробую половити далі. Я знімлю. Переставлю зараз. Вона працювала була в Володі. А зараз попробую її поставити знов. Так, от прийшла моя черга тепер. Походу. Щука во?
Да.
Ух ти що? Так, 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 так. Не, не, відпусти фрикціон.
Ділюміс.
Гаррі Люміс. Шість, опа.
Але ти підсачник.
Та чекай, ти ж.
Йо!
Йо.
Да.
Клас. Клас.
Копито рулить.
Копито вообще рулить.
Молодіж.
Ну. Активізувалася воно десь і виплюнула вже. Віддавай.
Чекай, чекай, просто положи її на щас виплюнеться.
У мене є ці, якщо що, зевчик. Але там, блін, зевчика нафіг надо. Там так. Так, а ну покажи. Ну така, типу, дво, двойка точно є.
Півторачечка десь така.
Та ні, мені десь, десь кіло сімсот, кіло сімсот. А зважимо зараз, чекай. Так, ваги навіть ще не виключалися. Так, нуль. А ну. А. Чекай, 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 чекай. Оп. Ну да. Кіло п'ятсот п'ятдесят.
Бачиш.
Глаз алмаз. Що скажеш? Дивись, яка.
Ваги свої знайшов.
Ваги не йшов, мені їх люб'язно вернули. Їх знайшли в цьому були.
Вот.
Ні, не в лоці. Я на файний їздив був. Не на файний, на Вінфіш. Там важив рибу був і. Коротше, десь виложив, і вона... вони провтикалися.
Його теж лишає. Оля забере одного, типу, жінка власника.
Ага. Окей.
Е, Цей забере, як його. Олег забере і. І. Олег щуку забере, карпик.
Mm.
Ну, я
Ну, ще один такий карп.
Без двушечка.
Двушечка є, да. Прикольно. От такий свімбейт. От тільки що забагрив ще одного такого коропа. Ну, але приїхали за щукою. От приїхали за щукою, клює короп. Приїхали би за коропом, клювала би щука. Якось так. А, блін, правда, камеру я підозрюю, що я або забув включити, або вона не включилася. Зараза. Шкода, бо якраз було прикольно. Було б добре все видно, тому що з тим попереднім коропом, я думаю, що видно не було. Ну, багато його тут, дуже багато. Дуже багато. Так, ми ще вирішили стати на кладку тут, кинути кілька разів і далі додому, тому що сьогодні ще є робота, справа є зараз. Кілька разів тут закинемо і на цьому все. Е, ну що, народ, на сьогодні рибалка завершена. Загалом зловили е, таких три коропа, забагрили. Ну, це зловити, це так дуже сильно сказано. І е, Володя зловив одну щуку, в мене ще була покльовка щуки, але вона зійшла. І, е, і наразі це все. Дуже цікавий тут ставок. Обов'язково ще сюди повернуся, тому що, ну, цікаво є, що попробувати, що подумати з приманками, поміняти, попробувати, погратися. Е, загалом якось так. Вийшла така рибалка на дві годинки, загалом непогано, і обов'язково ще сюди якось приїдемо. Е, наразі все. Підписуємося, лайки, вподобайки і так далі. Е, пишіть, коментуйте. Е, ну і все. Наразі дякую за увагу. До нових зустрічей і слава Україні!